Для приготування шоколадного торту Марійка використовує секретний сімейний рецепт. Згідно з ним, необхідно приготувати шістдесятивідсотковий розчин цукру. Як це зробити? Дивись у цьому відео. Отже, за рецептом необхідно приготувати двісті грамів шістдесятивідсоткового розчину цукру. Але яку масу цукру та який об'єм води взяти для приготування розчину у рецепті не сказано. Тож порахуймо самостійно. Нагадаймо, що масова частка розчиненої речовини – це відношення маси розчиненої речовини до маси розчину. Щоб знайти масу цукру, необхідно помножити його масову частку на масу розчину. Тож шість десятих множимо на двісті, одержуємо сто двадцять грамів цукру. Щоб знайти масу води в розчині, віднімемо від маси розчину масу цукру. Маємо двісті мінус сто двадцять, що дорівнює вісімдесяти грамам. А щоб знайти об'єм води, пригадаймо, що таке густина. Густина речовини – це фізична величина, що дорівнює відношенню маси тіла цієї речовини до об'єму цього тіла. Тож нам необхідно поділити масу води на її густину. Густина води нам відома, вона становить один грам на мілілітр. Поділивши вісімдесят на один, одержали ті ж вісімдесят мілілітрів. Отже, для приготування розчину необхідно сто двадцять грамів цукру розчинити у вісімдесяти мілілітрах води. Якби Марійка готувала цей розчин у лабораторії, то дії були б такі: зважити цукор у хімічній склянці, а об'єм води виміряти циліндром. Воду додати до цукру і перемішати скляною паличкою до повного розчинення. А вдома можна скористатися кухонними вагами, мірною склянкою та ложкою. Однак, заслухавшись музику, Марійка переплутала і змішала вісімдесят грамів цукру і сто двадцять мілілітрів води. Порахуй, розчин з якою масовою часткою цукру в неї вийшов. Спочатку знайдімо масу води, помноживши її густину на об'єм. Маємо сто двадцять грамів. Маса розчину, як і в рецепті, двісті грамів. Тож, щоб знайти масову частку цукру в розчині, поділімо масу цукру на масу розчину. Ми одержали чотири десяті або сорок відсотків.
Замало, подумала Марійка, але не засмутилася, адже на помилках вчаться. Тож як збільшити масову частку цукру в розчині? Додати ще порцію цукру. Але скільки? Не на око ж виміряти. Порахуймо. Є два варіанти розв'язку. Перший для тих, хто полюбляє математичні рівняння. У нас є двісті грамів сорокавідсоткового розчину цукру. Це буде розчин один. До нього додали невідому масу цукру. Позначмо її за х. Ми одержали другий розчин, маса якого є сумою мас першого розчину і маси цукру. Тобто двісті плюс х грамів. Скільки в ньому цукру? У першому розчині було вісімдесят грамів, додали х, тому отримали вісімдесят плюс х грамів. Запишімо формулу для масової частки цукру у другому розчині і підставмо все, що нам відомо. Перетворюємо шість десятих на звичайний дріб і скорочуємо його на два. Для розв'язання рівняння застосуємо основну властивість пропорції. Відео з математики на нашому каналі завжди готові тобі в цьому допомогти. У нас вийшло, що х, тобто маса доданого цукру, становить сто грамів. А зараз варіант розв'язку номер два. У другому розчині лише два компоненти – цукор і вода. На цукор припадає шістдесят відсотків, а скільки на воду? Сума масових часток завжди дорівнює одиниці або ста відсоткам. Тож масова частка води в розчині – це сто відсотків мінус шістдесят відсотків. Одержали сорок відсотків. Воду не додавали, тож маса води у другому розчині така сама, як і в першому, тобто сто двадцять грамів. Масова частка води в розчині – це відношення маси води до маси розчину. Тож, щоб знайти масу розчину, необхідно поділити масу води на її масову частку в розчині. Так і зробімо. сто двадцять поділімо на чотири десяті. Маса розчину дорівнює трьомстам грамам. Щоб знайти масу доданого цукру, від маси другого розчину віднімімо масу першого. триста мінус двісті одержали знову сто грамів. Розібравшись із цукровим сиропом, Марійка продовжила готувати. Секретний рецепт потребував семи грамів шестивідсоткового оцту. Проте на кухні знайшлася лише сімдесятивідсоткова оцтова есенція. Не проблема, подумала Марійка, адже оцет і оцтова есенція – це розчини оцтової кислоти, відрізняються лише її кількісним вмістом. Тож як з оцтової есенції приготувати оцет? Робити сім грамів оцту незручно, приготую сімдесят грамів, вирішила Марійка. Оцет зберігається добре, тож не зіпсується.
Оскільки необхідно приготувати розчин із меншою масовою часткою оцтової кислоти, змішаймо оцтову есенцію з водою. Маса оцту й масова частка оцтової кислоти в розчині відомі, тож знайдімо масу оцтової кислоти. Вона становить чотири цілі дві десяті грама. Оскільки більше оцтової кислоти не додавали, маса оцтової кислоти в оцтовій есенції так само чотири цілі дві десяті грама. Тепер знайдімо необхідну масу оцтової есенції, поділивши масу оцтової кислоти на її масову частку. Тобто чотири цілі дві десяті поділимо на сім десятих. Це дорівнює шести грамам. Тож шість грамів оцтової есенції необхідно змішати з невідомою кількістю води, щоб одержати сімдесят грамів оцту. Від сімдесяти віднімемо шість. Одержали, що маса доданої води становить шістдесят чотири грами. Отже, щоб приготувати бажану кількість оцту, необхідно до шістдесяти чотирьох грамів води додати шість грамів оцтової есенції. Тепер Марійка має усе необхідне для приготування торту. Як бачиш, розчини із більшим вмістом розчиненої речовини розводять водою. Наприклад, до тридцяти мілілітрів води додали двадцять грамів аміаку розчину двадцятип'ятивідсоткового. Порахуй, якою стала масова частка аміаку в приготованому розчині. Перевірмо. Позначмо вихідний розчин аміаку як розчин один, а приготований як два. Нам відома маса першого розчину і масова частка аміаку в ньому, тож можемо знайти масу аміаку. Для цього помножмо двадцять п'ять сотих на двадцять. Маса аміаку становить п'ять грамів. У другому розчині маса аміаку така сама, адже більше аміаку не додавали. Знайдімо масу доданої води, помноживши її густину на об'єм. Ми одержали тридцять грамів. Тож маса другого розчину – це сума мас першого розчину і води, тобто п'ятдесят грамів. Тепер легко можна знайти масову частку аміаку в приготованому розчині, поділивши масу аміаку на масу другого розчину. п'ять поділімо на п'ятдесят, що дорівнює одній десятій. Тобто було приготовано аміаку розчин десятивідсотковий. А що буде, якщо змішати два розчини? Наприклад, змішаємо шістдесят грамів десятивідсоткового розчину кухонної солі і сорок грамів двадцятивідсоткового. Порахуй, якою є масова частка кухонної солі у приготованому розчині.
Спочатку знайдімо, яку масу кухонної солі містить кожен розчин. Для цього помножмо масову частку кухонної солі в розчині на масу розчину. Ми одержали шість і вісім грамів кухонної солі у першому і другому розчинах відповідно. Маса розчиненої речовини у третьому розчині – це сума мас кухонної солі у першому і другому розчинах, тобто чотирнадцять грамів. А маса третього розчину – це сума мас першого і другого розчинів, тобто шістдесят плюс сорок, що дорівнює ста грамам. Залишилося знайти масову частку кухонної солі у третьому розчині. чотирнадцять поділімо на сто, вийшло чотирнадцять сотих, або ж чотирнадцять відсотків. Запам'ятай! Масова частка розчиненої речовини – це відношення маси розчиненої речовини до маси розчину. Якщо до розчину додати порцію розчиненої речовини, то збільшиться і маса розчиненої речовини, і маса розчину. При цьому масова частка розчиненої речовини зросте. Якщо до розчину додати порцію розчинника, то збільшиться тільки маса розчину, а значення масової частки розчиненої речовини зменшиться. Став уподобайку, стеж за каналом, готуймо розчини разом!